Високо оцінені керівництвом нашої держави. І дозвольте запросити до слова віце-прем'єр-міністра України Олександра Юрійовича Вілкула.
Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Від імені уряду щиро вітаю вас, гордість українського спорту, і спортсменів, і тренерів, усіх тих, хто зробив вагомий внесок в перемогу української збірної на чемпіонаті світу дві тисячі тринадцятого року з пожежно-рятувального спорту. Протягом усієї сімдесятип'ятирічної історії пожежно-прикладного спорту українські спортсмени завжди були, і я вважаю, що і будуть, одними з найсильніших. За роки незалежності України ця славна традиція бути першими не лише збереглася, а завдяки вам примножується. На попередніх восьми чемпіонатах світу ви тричі ставали бронзовими призерами, двічі срібними, а в дві тисячі десятому році на шостому чемпіонаті світу у Донецьку ви вперше стали чемпіонами. Нині на дев'ятому чемпіонаті світу, який проходив у Республіці Корея, ви в черговий раз продемонстрували, що спортсмени-рятувальники України найсильніші на планеті. Перемоги даються непросто, але той, хто піднімається на п'єдестал пошани, гідний найвищої поваги. Ця перемога стала можливою завдяки величезної праці, перш за все, спортсменів і, безумовно, тренерів та ваших близьких. Тому що без підтримки родини, без підтримки колектива, керівника безпосередньо, це також неможливо. Таких яскравих вершин ви змогли досягти саме завдяки такій наполегливій праці і відданості обраній справі. Для підростаючих поколінь ви є взірцем патріотизму. Нехай ваші досягнення і надалі примножують славу і авторитет Державної служби з надзвичайної ситуації та нашої держави. Уряд робить все можливе, аби спорт в цілому, зокрема пожежно-рятувальний, розвивався, про що свідчать і високі результати українських спортсменів, і ті змагання найвищого рівня, це і Євро дві тисячі дванадцять, і Євробаскет, що буде в п'ятнадцятому році, і наша заявка на Олімпіаду у двадцять другому році, які проводяться в Україні. Перемогу на дев'ятому чемпіонаті світу рішення, рішенням уряду члени команди відзначені урядовими нагородами. Бажаю нашим спортсменам подальших успіхів та нових перемог. Дякую вам.
Харук Роман Валентинович, курсант Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, рядовий служби цивільного захисту.
Кабміну.
Я. Курсант Хорук.
Роман Валентинович, вітаю вас. Дякую.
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 Служу українському народу.
Дякую.
України у Волинській області, старший лейтенант служби цивільного захисту.
Я. Старший лейтенант Онищук.
Олександр Миколайович, вітаю вас. Самого найкращого. Дякую.
Дякую. Служу українському народу.
Баран Олександр Віталійович, Головне управління Д С Н С України у місті Києві, капітан служби цивільного захисту.
Я. Капітан Баран.
Олександр Віталійович, вітаю вас. Самого найкращого. Дякую.
Служу українському народу.
Єсипенко Денис.
Я.
Капітан Єсипенко.
Денис Сергеевич, поздравляю. Спасибо. Удачи.
Служу українському народу.
Капітан Мурчик.
Олег Олегович, поздравляю.
Спасибо. Служу українському народу.
Новгородченко Віталій Володимирович, управління Д С Н С України у Черкаській області, старший лейтенант служби цивільного захисту.
Я.
Самого наилучшего. Удачи.
Служу українському народові.
Петрук Микола Володимирович, управління Д С Н С України в Івано-Франківській області, підполковник служби цивільного захисту.
Я. Підполковник Петрук. Микола Володимирович, вітаю. Самого найкращого.
Служу українському народу.
Присяженко Сергій Євгенович, Головне управління Д С Н С України у Львівській області, старший лейтенант служби цивільного захисту.
Я. Старший лейтенант Присяженко.
Сергій Євгенійович, вітаю. Самого найкращого. Дякую.
Служу українському народу.
Фіялка Андрій Юрійович, Головне управління Д С Н С України в Київській області, старший лейтенант служби цивільного захисту.
Я. Старший лейтенант Фіалко.
Андрій Юрійович, вітаю. Самого найкращого. Дякую.
Служу українському народу.
Почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджені Капітан команди Присяженко Андрій Євгенович, Головне управління Д С Н С України у місті Києві, майор служби цивільного захисту.
Майор Присяженко.
Андрій Євгенович, вітаю, самого наилучшего. С праздником.
Служу українському народу. Разрешите сказать?
Да, пожалуйста.
Уважаемый Александр Юрьевич, э, товарищ генерал-полковник, э, от лица всех спортсменов нашей службы, а также спортсменов сборной команды Украины, разрешите выразить благодарность в вашем лице нашему президенту Украины Виктору Федоровичу Януковичу, нашему правительству, а также нашему начальству э, Государственной службы Украины чрезвычайных ситуаций в поддержке нашего пожарно-спасательного спорта. Эти чувства, которые испытываешь, стоя на пьедестале, когда играет гимн Украины, их не передать простыми словами. Поэтому в следующем году в Казахстане мы приложим все усилия, чтобы подтвердить чем- наше чемпионство, что будет непросто, конечно, по сравнению с тем, как завоевать его. Спасибо. Разрешите сказать.
Спасибо.
Шановні колеги, шановні спортсмени, приємно, що сьогодні на наших урочистих зборах присутній ветеран, полковник внутрішньої служби у запасі Присяженко Євген Андрійович, який більш двадцяти п'яти років бездоганно прослужив в підрозділах Державної пожежної охорони і виховав двох синів Андрія та Сергія, чемпіонів світу з пожежно-рятувального спорту, яких ми що привітали. Щиро дякуємо вам, шановний Євгеній Андрійович, за ваших синів, які ми пишаємося, та, будь ласка, добрі напутственні слова.
Александр Юрьевич и Михаил Васильевич. Я как отец двух сыновей, Андрея и Сережи, которые стали чемпионами мира, хочу выразить вам искреннюю благодарность, что вы в это очень трудное время нашли время, чтобы чествовать ребят, которые входят в сборную Украины и в две тысячи тринадцатом году стали чемпионами мира. Государственная служба чрезвычайных ситуаций совершенствуется и готова выполнять любые задачи по спасению людей. И все ветераны всей страны видят эту поддержку в лице президента Украины, правительства и, э, главного управления Государственной службы чрезвычайных ситуаций. Э, Мы знаем, что подписан указ президента Украины о праздновании Дня пожарной охраны. Есть праздник спасателя. Поэтому, э, Александр Юрьевич, э, в вашем лице я хотел бы, чтобы от, благодарность передать от всех ветеранов страны. И спасибо большое за э, подписание такого указа. В Казахстане, где будет проводиться десятый юбилейный, юбилейный чемпионат мира, еще труднее. Я хочу, как отец, к вам обратиться, чтобы вы не подвели нашу страну, нашего президента, наше правительство и голову Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ну, э, хочу вас поздравить с награждением, с большим награждением правительства. Новых свершений, новых побед, новых
Будут, всем будут фотографии, обязательно.